Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З весняним вітерцем SoulKnigh готує випустити свою весняну версію гри. Після місяців шліфування та вдосконалення вони внесли низку змін у вміст гри, щоб зробити ігровий процес ще кращим. Як ви вже могли здогадатися, в даному відео я буду розповідати про весняне оновлення гри SoulKnigh. І перше, що зазнало змін, це зелена миска. Атаку зеленої миски зробили більш цікавою. Тепер вона може складатися вам на голову до шести разів, незалежно від того, чи ворог це, ваш найманець або навіть ваш персонаж гравця. З сімома мисками на голові буде створено хвильову атаку зеленого світла. Також змін зазнав посох Анубіса. Володіючи посохом Анубіса, все ще можна перетворити ворогів на мумію, але ці викликані істоти помруть через п'ять секунд. Коли мумія помирає, її душа автоматично летить до посоха, щоб зарядити її. Повністю заряджений посох може створити коло заклинань біля ваших ніг, викликаючи більше мумій. Ще один бонус, наданий такій зброї, полягає в тому, що якщо посох носити як зброю на спині, він автоматично стріляє по нагробках. Оновлення також будуть стосуватися і баскетбольного м'яча. Тепер він буде рухатися, відстрибувати від землі та створювати ударну хвилю. Крім того, якщо ви будете кидати баскетбольний м'яч так, ніби це кулі, натиснувши кнопку, яка перемикає режим атаки, ви також зможете створювати ударну хвилю, коли він приземлиться. Також оновлення стосується і квантових зірок. Тепер кинутий сюрікен обертатиметься навколо вас, завдаючи шкоди ворогам під час контакту та маючи шанс викликати пошкодження від електрозаряду. Також змінили синю каблучку. Тепер вона відновлює двадцять мани всім товаришам по команді та збільшує швидкість їх пересування, коштує десять мани, а також в неї є ще одна можливість. Після активації ефекту кільця поточна зброя всіх товаришів по команді завдасть електричної шкоди певну кількість разів, витрата мани вісім. Також SoulKnigh зробили скориговані умови виклику. Вони вирівняли умови гри, покращивши ефекти шести негативних умов завдань. Зараз ви їх бачите в себе на екрані.
Також додано ряд почесних звань. Святкуйте свої перемоги в підземеллі почесними званнями. Кожне з них є кульмінацією вашої важкої праці. Завдяки трьом рівням бронзовому, срібному та золотому ви можете підвищувати рейтинг і демонструвати свої досягнення товаришам по команді в багатокористувацькому режимі. А де знайти ці завдання та як їх правильно використовувати, я розповім в одному зі своїх наступних відео, коли, звичайно, вийде це оновлення. Також оновили баунті квести. Будьте готові до нових пригод у весняному оновленні, яке включатиме довгоочікуваний четвертий розділ Дороги лицарів із десятьма захоплюючими новими місіями, які потрібно виконати. Також нагороди зазнали великих змін. Тепер доступно до шести місій. Крім того, вороги з Чизелтауна та Неоайла будуть додані до списку пошуку. Також змінили вибір бафа в режимі Boss Rush. Шанс отримати другий, третій, четвертий і п'ятий баф буде переміщено вперед у Boss Rush, а останній екран вибору бафа переміщено на проміжок між рівнями два і чотири і рівнями два і п'ять. Це дозволяє вам набагато довше користуватися перевагами бафів у грі пекельної складності. Ще зробили оновлення інтерфейсу користувача налаштувань. Окрім усіх згаданих вище оновлень, у новій версії також буде оптимізовано інтерфейс налаштування гри. Новий інтерфейс налаштувань надає вам більше персоналізованих параметрів. Ще зробили, що тепер ви можете вибрати стиль відображення чисел збитків в інтерфейсі налаштувань. Вони називаються номери збитків, кумулятивні та кількість збитків список. Що ж, а в мене на цьому все. Всім дякую за перегляд та до побачення. Я надію, що вам сподобається нове оновлення.